Вітаю телеглядачів, які дивляться «Антенна студію». Сьогодні у нас в гостях радник Олексія Олександровича Ципка, юрист Андрій Журіда. Тож, вітаю вас.
Доброго вечора.
Давайте розпочнемо з такої непростої теми. Ви фактично перебували у Смілі дуже багато до останнього часу, поки не відбулося цих судових таких важких процесів. І наразі ми помічаємо, що в Смілі начебто відійшла на другий план ця тема протистояння у владі, але ж насправді судові процеси тривають. Роз'ясніть, які і, і що ви бачите, яка нині ситуація от саме от в депутатських колах і взагалі у тих, хто був при владі, хто знову поновлюється?
Я б не сказав, що протистояння у міській владі закінчилося або його немає, цього протистояння. На сьогоднішній день, можливо, просто немає такого висвітлення цим подіям, але ж якщо все-таки дивитися, що відбувається сьогодні в місті Сміла, то протистояння це є очевидним. В чому його очевидність? Тому що якщо ми звернемо увагу на сесії міської ради, які скликаються і все-таки відбуваються ці сесії, то на них присутні лише дев'ятнадцять чоловік. І це дев'ятнадцять чоловік з, на чолі з...
Ну, сьогодні двадцять один було.
Ну, сьогодні було двадцять один, так. Але в основному це дев'ятнадцять чоловік, яких очолює е, сам пан Федоренко Віктор Антонович. І це протистояння, яке відбулося, коли його не допускали фактично до виконання своїх обов'язків без рішення сесії. Воно закінчилось тим, що все-таки Віктор Антонович, на нашу думку, захватив владу незаконно у Смілянській міській раді. Є певна кількість депутатів, які його підтримують і завдяки яким він зараз ще тримається. Інша частина депутатів, як ми бачимо, не визнає його за діючого секретаря Смілянської міської ради.
А незаконно, я б хотіла одне, незаконно, тому що не голосувала за нього сесія?
В чому, в чому взагалі виник конфлікт? Дозвольте мені пояснити, в чому взагалі виник конфлікт з поновленням Віктора Антоновича на роботі. Є певна практика виконання рішень суду про поновлення на роботі. І ця практика судова каже про те, що якщо якийсь орган звільнив незаконну людину, він має на виконання рішення суду і поновити цю людину, тобто винести своє рішення. Це формальність. Однак цю формальність Смілянській міській раді дотримана не було. Депутати, незважаючи на те, що Ципко Олексій Олександрович, міський голова, ставив це питання на голосування двічі, депутати двічі не проголосували за виконання рішення суду про поновлення на роботі пана Федоренка. Тому в нього не було, я вважаю, іншого виходу, ніж силоміць захватити цю владу, якою йому так хотілося. Протистояння триває.
Е, розглядається на сьогоднішній день ще протистояння це не завершено, оскільки судовий процес не завершений до кінця. На сьогоднішній день в шостому апеляційному суді міста Києва розглядається апеляційна скарга Смілянської міської ради на рішення Смілянського районного суду про поновлення на посаді Федоренка Віктора Антоновича. Поновлення його на посаді секретаря Смілянської міської ради. І апеляційний суд ще не поставив крапку у цьому судовому процесі. Хоча е, рішення допущене до негайного виконання в частині поновлення Віктора Антоновича на посаді, за що мали проголосувати депутати, які просто його не хочуть там бачити і е, за це питання не проголосували. В середу буде слухатися чергова, чергов, в черговий раз буде слухатися ця справа. Що відбулося сьогодні на сесії Смілянської ради? Зібралися, ну, вже сьогодні було більше, да, двадцять, двадцять один депутат е, зареєструвався, були присутні двадцять один депутат на Смілянській міській раді, дев'ятнадцять чоловік, з голосу було поставлено питання про відкликання апеляційної скарги, яка буде розглядатися в середу, і про відмову від апеляційної скарги було поставлено питання.
Один.
дев'ятнадцять чоловік за нього проголосували, тобто підняли руки за. Як на це подивиться апеляційний суд? При тому, що на сьогодні вже якби і підстав немає відмовлятися від апеляційної скарги, оскільки є чисто процесуальний момент. До апеляційної скарги, поданої Смілянською міською радою, приєднався секретар Смілянської міської ради Константин Іванович Синьогуб. Тому процесуально на сьогоднішній день підстав у суду задовольняти клопотання про відкликання апеляційної скарги немає. Однак, як вирішується питання в наших судах, ми всі з вами спостерігали на процесі Олексія Олександровича.
Тобто ви вбачаєте, що якісь вищі сили втручаються в судовий процес?
Вбачається ще. Е, ну, я вбачаю, це не вищі сили. Це в даному випадку або телефонне право, або якесь грошове право.
Ну, я маю на увазі, що якісь люди вищі за рангом.
Е, ну, тому це реальні конкретні люди, ми можемо навіть показати на них пальцем, що це були за люди. Причому е, таке, е, така розв'язка даного апеляційного суду по Олексію Олександровичу, вона була передбачена, оскільки йому неодноразово про це повідомляли, що будуть з ним робити в суді, якщо все-таки так, да, він не прийме борги Сміли.
Ну, давайте розмову про це ми будемо потім. Давайте завершимо все ж таки по справі з'ясування секретарів. Хто ж у нас легітимний секретар?
Так, по, стосовно справи з'ясування легітимних секретарів. Що, що відбулося сьогодні? Сьогодні дев'ятнадцять депутатів на чолі з Віктором Антоновичем Федоренко, який також приймав участь у голосуванні, йому Примак дозволив.
Угу.
Е,
Це законно те, що комісія дозволяє в такий спосіб?
ну, на мою думку, е, нема тут нічого законного в тому, що комісія сказала, що немає конфлікту інтересів у людини, яка поновлюється на посаду, яка голосує за те, щоб відкликати апеляційну скаргу на його поновлення на посаді. Тобто тут очевидний конфлікт інтересів. Те, що пан Примак сказав, що там немає ніяких матеріальних конфліктів, але ж, вибачте, зарплата – це що? Це якесь нематеріальне благо, напевне, да, для когось.
Тому я вважаю, що, ну, знову таки відбулося повне беззаконня. Я вважаю, що цьому питанню має суд надати все-таки оцінку, наскільки все-таки легітимні дії нинішньої, можна так сказати, влади, кількості тих депутатів, тих депутатів, які керують містом, і самого е, Віктора Антоновича Федоренка.
А як він зможе підписати? От на суді, я дивилася вашу пряму трансляцію, він заявив про те, що він не зможе підписати такого рішення сам проти себе. Тепер уже зможе, виходить?
Тепер зможе, він все зможе підписати, як ну, нам взагалі заявив сьогодні пан Примак про те, що це їм суд рекомендував таке зробити. Тобто на, на моїй практиці, щоб суд рекомендував відізвати апеляційну скаргу, ну і причому ми ж всі бачили той процес, то я не бачив конкретної рекомендації.
Угу.
Суд сказав, ви визначіться.
Ну, принаймні, ні, не всі бачили, ви нам повторіть все ж таки, що відбувалося в суді і що викликало те сьогодні винесення цього рішення на сесію.
Так. Що відбувалося в суді шостому апеляційному на...
Нарешті, я так розумію, всі учасники процесу в нього з'явилися.
Так, з'явилися всі учасники процесу в даному суді. Нас новий представник Смілянської міської ради пан Власенко заявив клопотання про повернення апеляційної скарги, вважаючи, що вона підписана неповноважним представником. Суд почав з'ясовувати повноваження, хто ж все-таки підписував апеляційну скаргу. Виявилося, що апеляційну скаргу від імені Смілянської міської ради підписував адвокат Молодчин. Перелистали матеріали справи і з'ясувалося, що на момент підписання апеляційної скарги у адвоката Молодчина був діючий договір, була діюча довіреність. Суд розводить руками і питає, а що ж відбувається, пане Власенко, на чому ви наполягаєте? Тобто, що, що ж тут не такого, що тут незаконно? На що пан Федоренко сказав, коли ви давали довіреність пану Молодчину, то сесія мала проголосувати за те, щоб йому видали довіреність. А суд питає у пана Федоренка, а от зараз у представника Смілянської міської ради, пана Власенка, є рішення сесії міської ради про надання йому довіреності?
Про довіреність.
Mm-hmm. Так. Федоренко каже, є. Власенко каже, нема. Чому суд п'ятнадцять хвилин з'ясовував все ж таки, то є чи нема, чи має вона бути, чи не має бути? Ну, в кінці з'ясувалося, що її немає, що її не має бути рішення сесії про те, щоб надати, про надання повноваження особі, надавати їй довіреність, щоб треба приймати рішення сесії для цього. Так? І суд сказав, ну ви все-таки визначіться, хто з вас повноважний представник і чи дійсно у даного представника є повноваження. Більш того, суд почав з'ясовувати, а хто ж підписав довіреність пану Власенку на представництво інтересів в суді Смілянської міської ради. А виявилось, що довіреність підписав сам пан Федоренко.
І суд каже, а як же, шановні, так відбувається? Тобто ви зараз у нас позивач, ми вас слухаємо, так? Ви надали представнику відповідача довіреність, який залежний від вас по посаді. І ви самі, і ви самі взяли його на роботу.
Тобто це вже якась колізія і конфлікт інтересів.
Тут, тут не один конфлікт інтересів, тут повний конфлікт, розумієте? Тут вся справа конфлікт. Тому суд надав час до середи цього тижня, до двадцять третього числа, щоб розібрався е, відповідач, фактично Смілянська міська рада, зі своїм представником стосовно того, хто ж має все-таки представляти інтереси Смілянської міської ради і на якій підставі. От і все, що відбулося в суді апеляційної інстанції.
Тобто, по суті, справу ще і не розглядали.
Справу ми ще не почали її розглядати, ми не давали пояснень дійсно по цій справі. Ніхто ще не надавав пояснень по цій справі, оскільки суд не може розібратися, хто ж таки має представляти інтереси Смілянської міської ради. Як на мене, знову таки це якийсь нонсенс, тому що що таке апеляційний суд? Апеляційний суд, він взагалі розглядає за матеріалами попередньої інстанції, так? І за правилами, які діють у попередній інстанції, але ж процедура в нього скорочена, і у апеляційного суду є повне право розглядати справу за відсутності сторін у разі їх неявки. В нашому випадку це вже фактично, це вже друга неявка сторони. Перший раз з'явилася, не з'явилася сторона, другий раз сторона не може підтвердити свої повноваження. Є всі підстави для того, щоб цю справу розглядати. Чому апеляційний суд е, цю справу так тягне? Ну, мені особисто не зрозуміло. Хоча це ж не перша трансляція. Минулого разу була трансляція пряма, вів Олексій Олександрович із залу суду. Е, мене особисто зацікавив такий факт, що в цей же день, коли розглядалася справа по Федоренку, в цей же день була призначена сесія Смілянської міської ради, чому пан Федоренко і не приїхав на суд. І дуже дивно, але саме судове засідання, це, це не тільки я був цим свідком, а приїхали ж активні сміляни, громадяни. Поки не закінчилася сесія Смілянської міської ради, у нас не почалося судове засідання. Такий, ну, начебто дивний факт, але ну, можемо його вважати, що це випадковість. Так? Але дуже дивна інша випадковість, коли суддя апеляційного суду, який, ну, нам же ж пояснили, чому суд не починається, бо судді зайняті в іншому процесі. Який в цей час був зайнятий в іншому процесі, на момент закінчення суду, ну, який почався вже по Федоренку, він знав, чим закінчилася сесія Смілянської міської ради. Це незалежний, незацікавлений суд. І це є на відео, коли суддя каже пану Салову: так ми ж знаємо, що у вас тільки що на сесії не проголосували за цю апеляційну скаргу. Тобто, шановний, я цього не знаю, я процес слухаю. Ніхто цього не знає, ми процес слухаємо. Ти, суддя, який нас слухаєш в процесі, ти про це знаєш. То про що ми говоримо? Про який неупереджений і який незацікавлений суд?
Тобто ви прослідковуєте, що вони взаємодіють між собою.
Тобто ми бачимо цю тенденцію, що все-таки не все там так просто в цьому суді. Якби суд був дійсно неупереджений, незалежний, як нам про це кажуть, ми б закінчили цю справу на минулому судовому засіданні ще до Нового року. Закрили, тому що е, пан Федоренко оскаржив рішення сесії Смілянської міської ради з формальних підстав. І задовольнили з формальних підстав цей позов. Він е, скасував, він скасував його, тому що не відбулося опублікування до того, як розглянули це рішення, не відбулося опублікування проекту цього рішення. Тобто з чисто формальних підстав. Не з тих підстав з порушення там закону при порядку голосування, чи підрахунку голосів, чи може там якісь були нелегітимні, чи не було кворуму. Ні, лише з формальних підстав.
Тобто це єдине, до чого можна було пред'явити претензії.
Це єдине, до чого вони пред'явили претензію. Тобто, що і на чому будувалося рішення Смілянського суду.
Угу.
Про те, що не відбулося е, оприлюднення перед е, прийняттям цього рішення. Хоча, як нам каже закон, що у деяких випадках там, необхідності або у екстрених якихось випадках, так, то можливо і не публікувати це. В даному випадку була необхідність, на чому і наполягала Смілянська міська рада. Ну, апеляційний суд мав би до цього віднестись дійсно, що.
Ну, зрозуміло, тоді побачимо вже двадцять третього числа, який, яке рішення прийме суд і як буде протікати судовий процес.
Так, подивимося, що дійсно що буде двадцять третього числа, як відреагує апеляційний суд на от таку витівку, скажімо так, смілянських міських депутатів на чолі з конкретно паном Федоренком.
Давайте... З ваших слів я так зрозуміла, що суд, апеляційний суд, який звільнив з посади Олексія Олександровича, був не останній. Він далі буде боротися за свою посаду.
Звісно, на сьогоднішній день нами подана касаційна скарга, яка прийнята до розгляду. Ще не призначено дати судового засідання, але ми сподіваємося, що так, як і минулого разу, здоровий глузд переможе над будь-якими чинниками сторонніми, які впливали на рішення суду, оскільки, ну, всі цей процес бачили, цей процес у відкритому доступі навіть на Фейсбуці можна подивитися, де Юристи хоча б там третього курсу, які хоча б відкривали хоч раз адміністративний кодекс адміністративного судочинства, вони побачать дійсно незаконні дії суду, які суд ну, не мав так робити, як він зробив. Це було повне порушення всіх норм закону, це повне порушення процесуальних норм. Я вважаю, що все-таки Вищий адміністративний суд дасть цим діям оцінку, так же, як і минулого разу, що так не можна робити.
Тобто ви сподіваєтесь на перемогу вже в цьому суді?
Все-таки ми дійсно ми сподіваємося, що все-таки Вищий адміністративний суд поставить вже остаточну крапку у цій справі і поновить на посаді Смілянського міського голову, тому що те, що відбувається зараз у місті, це, ну, як на мою думку, ну, не може так відбуватися. Все-таки Олексій Олександрович, можливо, він був недопочутий людьми. Можливо, не все пояснювали цим людям, тому що е, яка тенденція у місті? Так? Хто в усьому винуватий? У всьому винуватий міський голова. А хтось слухав міського голову, що все-таки хотів зробити міський голова? От його звинувачують, наприклад, у зриві там опалювального сезону, ви довели до того, що перекривались дороги і втрутився президент. Шановні, а як було і по-іншому? Підняти зразу руки і підписати вісімдесят шість мільйонів на місто? Коли тебе шантажує Нафтогаз і каже, у нас кран, і ми зимою, а ви зимою нікуди не дінетеся, взимку прийдете і на колінах будете просити і підпишете не тільки вісімдесят п'ять. То яка потрібна була мати, яку потрібно мати керівникові міста силу волі, щоб підняти громаду і сказати, ми це не будемо так робити. У вас кран, а в нас дорога. Протистояння до влади було. Чому зараз я вважаю з Олексієм Олександровичем така ситуація? Тому що він протиставив себе керівництву країни. Він поставив інтереси смілян вище, чим інтереси е, олігархів, чи вище, чим інтереси державних діячів. І вище, чим інтереси себе як керівника, розумієте? Тобто він сам він віддав себе в жертву на те, щоб от відбулася от така от ситуація, щоб президент дав вказівку «надайте газ».
Ну, але ж бачите, все одно газ надали, але ж він таким дешевим для нас не вийшов, як здається.
Так крапки немає крапки.
Тепер з борговими зобов'язаннями.
Хто вам вистав... ну, хто зараз має, ну, на хвилиночку, так? Хто має право зараз Смілі нарахувати подвійний тариф?
Не знаю.
Хто нам газ постачає? Президент особисто.
Ні.
Тобто покажіть, хто постачає газ. Хто постачає газ, той має право нараховувати тариф. А якщо президент сказав відкрийте газ і оформіть документи, а вони їх, а вони зволікають з їх оформленням, то хто за це має відповідати? Чому ми наполягали? Шановні, якщо ви вважаєте, що Сміла винна комусь щось, зокрема Нафтогазу вісімдесят п'ять чи вісімдесят шість мільйонів гривень, так підіть в суд. Укладіть з нами договір на постачання газу, ми будемо виконувати його. Навіть наперед.
А за борг розберіться по суду. І якщо суд скаже, що дійсно Сміла винна, що так, все-таки оце рішення суду Черкаське, яким встановлено, що не відбулося факту передачі майна, майно вибуло з володіння смілян незаконно, а відповідно і на нас не розповсюджується ця двадцять друга стаття, куди борги, туди й май-, куди майно, туди й борги, то за що ми маємо платити? Якщо суд скаже, ми заплатимо. От така була позиція міського голови. Чому він не був почутий? Чому е, його змістили фактично з посади і чому зараз іншим шляхом йдуть люди, і чому зараз підписуються ці борги?
Ну, вже ж назад неможливо цю ситуацію повернути з підписанням боргів. Чи це поки інтрига?
Якщо, е, скажімо так, якщо, на мою е, думку, як на думку юриста, якщо директор ка пе, директор ка пе підписує вісімдесят п'ять мільйонів боргу на ка пе, а в нього в статуті написано, що він має діяти лише в межах, там, наприклад, п'яти, чи я не, ну, я не пам'ятаю, яка в нього верхня планка, ну, то, звісно, ця угода не дійсна, але для того, щоб вона була недійсна, її ж потрібно визнати судом.
Угу.
Це має хтось же ж повернутися і повернути це все, вибачте, взад, тобто повернути все це в попередній стан.
Тобто в юридичній площині це можливо.
В юридичній площині ми завжди бачили вихід в юридичній площині. Е, коли президент сказав «включіть газ», ми б наступний день зранку були в Нафтогазі з пакетом документів, з договорами. Я особисто був. Був керівник ка пе Ігор Райко. Ми заїжджали туди, в цей Нафтогаз. Що нам сказали? Спочатку борг, потім договір на газопостачання. Ну це ж неправильна постановка питання. І ви думаєте, що ми не зми...
Ну, але це ультиматум.
А ми, ми з їхніми ультиматумом не змирилися. Ми моментально подали, через три дні ми подали позов до Господарського суду міста Києва про зобов'язання Нафтогаза по факту про визнання е, судом укладеним нашого договору, розумієте? Чим закінчилось наразі, я сказати не можу. Я не контролював це питання після звільнення е, пана Райка і після звільнення юриста е, Галини Лук'яненко, так? Тобто це люди, які не стали співпрацювати з цією владою, які не стали цапами-відбувайлами і не стали приймати на себе, ну, явно злочинні борги, розумієте? Тобто ці люди просто сказали, ми не будемо в цьому приймати участь. Хай хто хоче, то і приймає. Бо ми розуміємо наслідки, ми розуміємо, що це, що це буде і до чого це все веде. Е, тому можна буде поспілкуватися з, якщо у вас буде там можливість, поспілкуватися з нинішнім керівником ка пе «Сміла Комунтеплоенерго» і все-таки спитати, так які ж все-таки ви договори позаключали, поукладали угоди, скільки ж ви боргу на себе прийняли, на якій підставі, чи є все-таки у нас на сьогоднішній день у смілян діючий договір на газопостачання? А саме головне, яким він числом. Тому що у нас, як би там не казали на Олексія Олександровича, на тих людей, які оточували там на його команду, але в нас був конкретний план. У нас був конкретний план дій. Не дати Смілі взяти на себе безпідставні борги.
Ну, я гадаю, цей план підтримували більшість би смілян, пересічних, які розуміли, які наслідки борг – це для всіх страшне слово.
На, ну, на жаль, на жаль, ми маємо те, що маємо, і, на жаль, ми бачимо, що відбувається. І ви, як сміляни, ви повинні, ну, тим більше, що ви засіб масової інформації, ви повинні ці події висвітлювати і показувати людям, що те, що їм розказують, що ось воно, бачите, чорне, ось біле, а насправді воно рябоє.
Угу.
Ні, треба казати на чорне чорне, а на біле потрібно казати біле, тому що е, не за горами весна. А весна – це що? Вода. Це прийде питання ка пе «Водгео», і це питання ще підніметься. Крім боргу, який буде знову ж таки навішуватися на це місто, е- ще підніметься питання ка пе «Водгео», яке ж також у тому стані, в якому ми його бачили, це ка пе, е- знову ж таки, скільки було нарікань на міського голову, що міський голова не забезпечив подачу, подачу води на Смілу. Шановні, там сім мільйонів борг, який ніхто, ніхто ніколи не стягував, аж поки не прийшов пан Ципко. І от тільки прийшов пан Ципко, зразу всім стало до цього боргу. На сьогоднішній день знову затища. Але ж борг, він ж існує в ка пе «Водгео» на сьогоднішній день же ж, там же ж таки ж, він нікуди не дівся. Да, він зменшився, але там мільйони, він нікуди не дівся. І чомусь таке затища.
Ну, бачите, до цього звинувачували, що всьому виною протистояння у владі. Коли припиниться протистояння, тоді буде коли зайнятися вже такими проблемами господарськими в місті. Але ж виходить, що одне одному не заважає, проблеми як сніжний ком накопичуються в усіх сферах.
Ну, тому що я вважаю, що тут е, чиїсь амбіції політичні, владні, вони перемагають здоровий глузд. Тобто, коли потрібно всім, всім взятися за щось одне і прийняти якесь одне нормальне рішення, е, чомусь в Смілі відбувається так, що
Легше затіяти чергове протистояння.
можливо і так, можливо, це комусь вигідно, можливо, знаєте, як на мене, то чим мутніша вода, так, тим більше там можна наловити оцієї, да, мутної риби в цій воді, тому, тому так.
Ну і звинуватити попередника або когось іншого.
А потім потихеньку знятися і залишити ці всі проблеми на вирішення.
Тобто наразі давайте підсумуємо нашу розмову. Все ж таки, які судові процеси ми чекаємо, ну і взагалі, які вони крапки повинні розставити.
Ну, сьогодні йде два, я вважаю, таких серйозних для Сміли судових процеси. Це один судовий процес поновлення на посаді Смілянського міського голови, який розглядається Вищим адміністративним судом у складі Верховного суду. І питання, яке розглядається Шостим апеляційним судом, це про поновлення на посаді секретаря Смілянської міської ради Федоренка Віктора Антоновича.
Як вирішиться питання е, в середу, буде зрозуміло, принаймні зрозуміло, що ж все-таки буде відбуватися далі в Смілі. Чи наскільки легітимні ці рішення, які були вже прийняті сесіями, які вже були проведені під час слухання справи апеляційним судом, наскільки їх потрібно буде скасовувати і в якому ж порядку, ви розумієте, при нашій загруженості судової системи, для того, щоб скасувати якесь судове, якесь рішення ради, процес затягується від півроку. Від півроку. Від.
Добре.
Тому, коли вже воно скасовується, як правило, вже і немає актуальності йому.
Добре, дякую за роз'яснення, за вашу позицію. І я гадаю, наші глядачі зрозуміли, що на Смілянській шахівниці ще можуть бути інші ходи, інші шахи і мати. Тож чекаємо, що розставить, які крапки над «і» розставить суд і що буде в Смілі далі. Дякую вам. До побачення.